У святкову неділю зранку росіяни вчинили черговий кривавий злочин – вдарили двома ракетами типу «Іскандер» по центру міста Суми. Важливо обговорити контекст, в якому це відбувалося, реакцію світу та наслідки. Проте неможливо розглядати другорядне, не проговоривши основне. Отож, кожна ракета «Іскандер» коштує три мільйони доларів, та запуск таких ракет узгоджується на вищому рівні. Це не могло бути самодіяльністю чи ексцесом виконавця. Також, за офіційною інформацією, ракети були з касетним спорядженням, що прямо заборонено Женевською конвенцією сорок дев'ятого року, бити по містам такими типами боєприпасів. Я розумію, що це звучить як знущання, типу, що іншими бити нормально? Ні, але для повноти злочину це важливо. Ну і насамкінець ще важливо додати, що це стандартна тактика терористів – завдати перший удар, а потім запустити наступну ракету в тих, хто прийшов їм на допомогу. Отож проговоримо базу. Рішення приймалося командуванням, а запускали та наводили ракети вже звичайні росіяни, тобто у злочині задіяні всі, від Путіна до останнього Івана, який нажав пуск, розуміючи, яка саме ракета і куди летить. Їх всіх об'єднує одне – громадянство Росії. На сьогодні відомо про тридцять п'ять загиблих, з яких двоє неповнолітніх, та сто сімнадцять поранених, з яких п'ятнадцять дітей. Щире співчуття всім, хто втратив близьку людину, та швидкого одужання пораненим. Особливо вражає, що така атака була здійснена ранком у велике церковне свято Вербну неділю, коли люди йшли до церкви або з служби, що ще раз підкреслює, що для росіян не існує ніяких моральних цінностей. В наступному відео хочу глибше обговорити перемовини Трампа та контекст, в якому скоєно цей злочин, таймінги подій та наслідки. Також поговоримо про реакцію Білого дому та реакцію цивілізованого світу. Я вже не впевнений, що це одне і те ж. Тримаймося. До завтра.